Привіт! Скажіть на мені, будь ласка, чи можна мені заздрити? А чи навпаки, може, я комусь заздрю? Тому що мене вже змучило питання, чому багато жінок до мене дуже агресивно ставляться. Ну ось не люблять мене в якійсь мірі. Я раніше думала, це тому, що я засуджую аборти, я жалію ненароджених діток. Але вони не бачать цих статтів і все однак негативно до мене ставляться. Часом пишуть, що я розмальована лялька, що я бездушна і так далі, незважаючи навіть на те, що я захищаю права людей, люблю дітей, написала наукову роботу і також видаю свій роман, де також захищаю права людей. Ну, звідки це ставлення, я не знаю. Отож пишіть, чи можна мені заздрити? А може навпаки, я заздрю жінкам і тому вони до мене так ставляться, відчуваючи це підсвідомо. І також оцінюйте мою зачіску і сукню. Я <clears throat> прошу це <clears throat> робити не тому, що вихваляюсь, а тому, що хочу розмови в коментарях.